Привіт всім! Мене звати Oleksandr Korytskyy і я автор двох книг по скандинавським рунам. Це скандинавські руни «Магія древніх богів» та руни дня та поточних справ. Отже, сьогодні поговоримо про феху перевернуту. Ми говорили попередньо про феху пряму, зараз про феху перевернуту. Таким чином вона виглядає. Можна її писати двома способами. Я намалював, сподіваюсь, вам видно червоними лініями підкреслено. Що таке перевернута феху? Якщо пряма феху – це капітал, плюси, прибуток, все, що нам приходить, то феху класично це витрати, це втрати, це в першу чергу матеріальні мінуси, це незручний, некомфортний і неприбутковий, а точніше витратний бізнес. Це стосунки, які будуються тільки на тому, що ви вкладаєте в ті стосунки, як в духовному, так і матеріальному плані, буквально спонсоруючи когось, партнера або претендента, претендентку. І феху, загальне значення феху – це щось іде у вас мінус. Це є втрати обороту, це є втрати об'єму, це є втрати будь-чого того, що ви маєте. Можливо, може бути, що це не обов'язково втрати категоричні 100%, це може бути, що це ще втрати частини, маржі, прибутку, не доходу, а прибутку, власне. Тобто те, що ви робите, вам не приноситиме зиску, не приноситиме плюсів. І тому може таке бути, що феху показує вам, що те, що ви хочете, наприклад, ви витягуєте руну, хочете робити, то це вам буде неприбуткове. Але це неприбутковість або мінуса, це не обов'язково, нагадую, що це не обов'язково матеріальне, це не таке, щоб пощупати обов'язково. Це може бути духовне, але це може бути один з варіантів, особливо це на руну дня, коли випадає феху перевернуте, це витрати і часу в тому числі, і зусиль. Це все може бути намарне, або просто ви будете щось робити, вирішувати чиїсь проблеми за власний рахунок, за свої витрати. Тому будьте обережні з тим, не обов'язково в таких справах, коли вам з'являється в гаданні, в мантиці, витягуванні, коли ви витягуєте руну на щось, вам перевернути феху, то це просто може казати, що ви можете цим зайнятися, але це будуть ваші витрати. Це не заробите, не отримаєте назад, не повернете, ви просто будете в мінусах. Те, що ви вклали, те, що ви зробили, просто буде на вашій совісті, чи на вашому балансі. Це просто ви потратитесь. Важливий момент, важливий елемент цієї руни феху – це те, що вона може говорити, якщо ви запланували якусь покупку, якщо ви запланували якісь витрати, якщо ви запланували якісь інвестиції, то перевернута руна феху може говорити, що ви на цей день чи на цю подію ви витратите, не просто втратите. Я говорив спочатку цього сьогодні, що не просто ви втратите, а витратите якийсь об'єм енергії, якісь зусилля, якісь кошти на якусь подію. Наприклад, ви хочете купити машину, квартиру, холодильник, зрештою. Перевернута руна феху статистично говорить, що витрати будуть суттєві або інвестиції будуть суттєві. Якщо у вас зарплата, наприклад, 1000 гривень, то це означає, що ви не менше, ніж 100 гривень потратите. Тобто 10% від того, що ви в місяць маєте якогось доходу, заробітку, будь-чого, да, будь-яких коштів, які ви маєте на місяць, або з тих коштів, які ви маєте, не менше 10%. От про це говорить руна феху. Не потрібно її боятися, потрібно її розуміти. Це не загублені гроші. Це потрачені, витрачені, деколи навіть з користю. Навіть якщо ви хочете собі купити хороше віскі, чи ви хочете попасти в аквапарк, чи ви хочете на дорогий концерт попасти, чи ще кудись, це теж може бути руна феху перевернута. Тому насолоджуєтесь перевернутою руною феху у власне задоволення, розуміючи, що це витрати, це інвестиції, це ваше задоволення, це протікання вашої енергії. Це принцип, ви теж мусите своїх 10% чи свою десятину віддати, а можете, точніше, не зобов'язані, а можете віддати для того, щоб вам знову прийшло. Пам'ятайте підписатись, закоментувати, вподобати.